Не вважаю себе директором чи головним. Ми просто працюємо в зв'язці.
Як в команді.
Просто немає взагалі підпорядкованості. Ми просто знаємо, що нам потрібно виконати цю роботу для того, щоб отримати оплату. Все, ми команда.
Це класна відповідь.
Це класно. Це класно. Це дуже рідко туди зустрічається, тому що в більшості сімей, на жаль, така ситуація дуже рідко зустрічається. Там, як правило, якщо чоловік, наприклад, керує жінкою там десь на роботі, то там виникає дуже багато проблем, тому що він має сказати їй якийсь негативний фідбек, що, наприклад, по роботі ми щось зробили, а ввечері вона вже на нього насуплена, він вже спить на дивані десь там
Залежить від характерів.
Так це відбувається тоді, коли чоловік сам за замовченням і вдома, і на роботі вважає себе начальником і вважає припустимим для себе якось зневажливо як і до підлеглої ставитися, так і до дружини.
з котом.
Так, а вони тут кажуть, що вони проговорили собі, розібрались.
А в них є спільна командна робота.
Є і друга сторона медалі. Є коли тобі жінка говорить про те, що вона на тебе ображена в твоєму особистому житті, а значить в роботі вона каже: не буду цього робити.